Ми плануємо великий 50-місний автобус відправити в понеділок ввечері в Київ, так як 4 лютого, а це день відкриття вже нової сесії Верховної Ради України. Бо та, яка була впродовж 2 днів, це була позачергова сесія Верховної Ради. А з 4 лютого, з вівтірка, значить, починається чергова, значить, зимово-весняно-літня сесія Верховної Ради України. І якраз в цей день, 4 лютого, опозиція планує провести з'їзд депутатів рад всіх рівнів у Києві. Я знаю, що із Золочева поїдуть депутати. Ми будемо не тільки районної ради, міської ради, депутатів місцевих рад. Ну, в залежності, скільки ми зможемо людей організувати. Якщо один автобус, то один, якщо два, то два. Теж будемо намагатися, значить, вести їх, ну, не на один день, а, напевне, на 2 дні, тому що один день, знаєте, це трохи велика розкіш.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.